Радіо U A Chicago.
Ми повернулися, ви слухаєте Radio U A Chicago, в студії Дмитро Галан. І зараз час найактуальніших новин США за минулу добу. Отож, коротко про головне. Еліс Стефанік, ймовірна віце-президентка Трампа. Принаймні таке припущення випливає з того, що голова конференції республіканців у Палаті представників зараз активно з'являється на спільних із Трампом заходах. Приміром, зараз дует активно проводить зустрічі перед кокусами у штаті Нью-Гемпшир. Стефанік є відданою прихильницею Трампа ще із дві тисячі двадцятого року, коли підтримувала його на президентських виборах, називаючи їх об-, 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 обманом, коли Трамп не виграв. Америка зараз настільки поринула у вибори, що забула про свій власний бюджет на цей рік. Проте за день до шатдауну Сенат підтримав тимчасовий бюджет США, далі рішення за Палатою представників. Сенат США ухвалив законопроект про скорочення витрат, щоб запобігти шатдауну. Голосування пройшло трохи більше, ніж за двадцять чотири години до того, як фінансування закінчилось для всіх урядових систем та установ. Ще про фінансування одна новина. Байден оголосив про фінальний раунд списання студентських боргів. Президент США заявив, що уряд прощає борги за студентськими кредитами на суму п'ять мільярдів доларів. Це фінальний етап президентської програми, який зачепив сімдесят чотири тисячі американців. сорок чотири тисячі з них – це вчителі, медсестри, пожежники та інші службовці, які десять років працювали на державній службі. Решта тридцять тисяч осіб – це американці, які погашають кредити понад двадцять років, але досі не можуть зак-, закрити свої борги. Загалом, за словами Джо Байдена, влада списала борги близько чотирьом мільйонам громадянам. Але це була не єдина заява діючого президента. Джо Байден пообіцяв, що до дві тисячі тридцятого року кожен, кожен американець матиме доступ до високошвидкісного інтернету. За словами Байдена, коли він став, коли став президентом США, двадцять чотири мільйона жителів США не мали доступу до надійного інтернету. Зараз мають. Тим часом компанія Meta працює над штучним інтелектом людського рівня. Гендиректор Meta Марк Цукерберг заявив, що його компанія сфокусована на створенні загального інтелекту з відкритими вихідними даними, який зможе, власне, принести користь кожному. Цукерберг не уточнив, що саме він мав на увазі під терміном General Intelligence, проте ми заз-, знаємо, що найімовірніше він говорить про універсальний штучний інтелект, той, який англійською називається Artificial General Intelligence. Штучний інтелект – це добре, але наземні проблеми ніхто не відміняв. Геологи показали, де в найближчі сто років можуть статися руйнівні землетруси.
Отож, команда з п'ятдесяти учених геологічної групи США створила карту, на якій показані найімовірніші землетруси на найближчі сто років. Геологи використовували у своїй роботі велику кількість сейсмічних досліджень, історичних геологічних даних і новітніх технологій. Судячи з карти, найбільше до сильних землетрусів схильні Аляска і Каліфорнія. Також у зоні ризику перебувають Гаваї через нещодавнє виверження вулкана і сильну сейсмічну активність. Території Міссурі, Кентакі, Теннессі та Арканзасу теж перебувають в епіцентрі можливого землетрусу. Вчені не ви-, не виключають, що у найближчому майбутньому відносно серйозних потрясінь в окрузі Колумбія, Філадельфія та Нью-Йорку та Бостоні там, власне, теж можуть статися певні зрушення. І на завершення про приємне. Житель Мічигану виграв у лотерею завдяки датам народження своїх дітей. шістдесятитрьохрічний Джеймс Аллен із Коммерс Тауншип зрадів, коли на його лотерейному квитку зб-, збіглися чотири числа і додатковий номер Powerball. Чоловік думав, що виграв п'ятдесят тисяч, але на ранок його радості стало ще більше. Аллен забув, що за додатковий долар вибрав опцію Power Play, яка множить виграш у чотири рази. У підсумку щасливчик став володарем двохсот тисяч доларів. Переможець сказав, що витратить кошти на оплату накопичених рахунків. А що б зробили ви, якби виграли двісті тисяч? Пишіть в коментарях, а ми на цьому прощаємось, але ненадовго почуємось після рекламної паузи.
Радіо U A Chicago.